Ви колись прокидалися серед ночі без видимої причини, темрява навколо, тиша, але щось не так. Ви дивитеся на годинник: друга, третя, четверта година ранку. І найголовніше – це відчуття, наче хтось є поруч, наче хтось спостерігає. Такі нічні пробудження можуть здаватися випадковими, але чи дійсно це так? Чому вони трапляються саме в певний час? Чому в такі моменти ви можете відчувати холод, напруженість, раптовий страх, хоча у вашій кімнаті нікого немає? Це не просто порушення сну. Це щось більше. Наші предки знали, що ніч – це час, коли кордони між світами стають тоншими. Саме вночі активізуються невидимі сили, які ми не можемо побачити, але які можуть впливати на нас. Випадкові шуми, тіні, які здається, що рухаються, незрозумілі сни, які змушують прокинутися, все це може бути не просто грою уяви, але що насправді змушує вас прокидатися саме вночі. І головне, що робити, якщо це трапляється з вами регулярно? Що означає нічне пробудження? Якщо ви прокидаєтесь посеред ночі без явної причини, це може бути сигналом. Справа не тільки у фізіології чи стресі. У багатьох традиціях вважалося, що кожен часовий проміжок ночі має своє значення. Якщо ви прокидаєтеся між першою і третьою годиною ночі, це може бути пов'язано з вашою підсвідомістю. Це час, коли мозок обробляє інформацію, а душа наче спілкується з вашим внутрішнім світом. Прокидання в цей час може означати, що ваша інтуїція намагається щось вам сказати. Якщо ви прокидаєтесь між третім і четвертим ранком, це зовсім інше. У багатьох культурах цей час називають годиною духів або часом тонкого світу. Вважається, що саме в цей період невидимі сили стають найактивнішими. Люди, які мають підвищену чутливість, можуть відчувати їхню присутність навіть на рівні інтуїції: раптовий страх, холодний подих у кімнаті, дивні звуки або відчуття, що хтось стоїть поруч. Якщо ви прокидаєтеся після четвертої години ранку і не можете заснути, це може бути пов'язано з тим, що ваше тіло реагує на зміну енергетичного простору. У цей період починає слабшати дія нічних сил, але вони ще можуть залишати сліди у вашому сні, змушуючи вас прокидатися з відчуттям важкості або незрозумілої втоми. Але є ще одна важлива деталь. Якщо ви прокидаєтеся і відчуваєте, що в кімнаті щось змінилося, повітря стало важчим, з'явився раптовий холод або відчуття, що вас хтось розбудив, можливо, ви дійсно не самі.
Хто вас будить уночі? Ви ніколи не задумувалися, чому деякі люди бачать сни про покійних, а інші відчувають їхню присутність у реальному житті. Вважається, що в певні періоди часу духи тих, хто пішов, можуть торкатися наших снів, намагаючись передати послання. Іноді це рідні люди, які просто хочуть, щоб ви згадали їх, а іноді зовсім не ті, кого ви чекали. Якщо ви часто прокидаєтесь з відчуттям, що хтось стоїть поруч, можливо, це знак, що хтось із потойбічного світу шукає контакту. Деколи це може бути покійний родич, який намагається щось передати. Але якщо ви відчуваєте страх, тривогу або вам сняться сни, які змушують прокидатися у холодному поту, це може бути ознакою того, що хтось прийшов без вашого дозволу. Є ще один цікавий феномен – раптові шумові ефекти в момент пробудження. Деякі люди говорять, що коли вони прокидаються посеред ночі, їм здається, що вони почули голос, шепіт або навіть різкий звук, якого насправді не було. Це може бути просто грою мозку, але є випадки, коли такі звуки збігалися з певними подіями або передчуттями. Ще одна причина нічних пробуджень – це енергетичний дисбаланс у домі. Якщо у вашій оселі накопичується негативна енергія після сварок, стресу, переживань, вона може впливати на якість сну. В таких випадках рекомендують проводити очищення будинку, використовувати свічки, ароматичні трави або хоча б добре провітрювати приміщення перед сном. Але що робити, якщо ви вже стикаєтеся з нічними пробудженнями, які змушують вас відчувати страх або занепокоєння? Як зрозуміти, чи це просто реакція вашого організму, чи хтось дійсно намагається вийти з вами на контакт? І найголовніше, як захистити себе, якщо ви не хочете більше прокидатися серед ночі від цього незрозумілого відчуття. Про це я розповім далі. Якщо нічні пробудження повторюються знову і знову, важливо не ігнорувати їх. Це може бути не просто випадковістю чи результатом стресу. Кожен раз, коли ви прокидаєтесь у темряві з відчуттям тривоги або холоду, ваше тіло та підсвідомість намагаються вам щось сказати. Але як зрозуміти, чи це звичайний розлад сну, чи щось більше? Перше, що слід зробити – звернути увагу на свій стан під час пробудження. Якщо ви прокинулися і відчуваєте себе спокійно, можливо, це просто природний цикл сну. Але якщо ви відчуваєте сильну напругу, страх, прискорене серцебиття або відчуття, що в кімнаті є ще хтось, це сигнал, що варто бути обережними. Друге – подивитися на годину пробудження. Якщо це трапляється між третім і четвертим ранку, це той самий час тонкого світу, коли багато людей відчувають дивні речі.
Це може бути ознакою того, що хтось або щось намагається увійти у ваш енергетичний простір. Третє – прислухатися до своїх відчуттів після пробудження. Чи було у вас відчуття холоду в кімнаті, хоча вікна закриті? Чи помічали ви тіні або силуети, які зникали, коли ви повертали голову? Чи було таке, що після пробудження ви чули шепіт, стукіт або інші звуки, яких не повинно було бути? Якщо так, це явний знак, що щось впливає на вас. Як захистити себе від небажаних пробуджень? Перший і найважливіший крок – захистити свій простір перед сном. Є кілька простих, але дуже ефективних методів. Свічка перед сном. Запаліть свічку хоча б на 5 хвилин перед тим, як лягати спати. Вогонь очищає простір і знімає залишковий негатив, який міг накопичитися у вашій кімнаті. Якщо свічка горить рівно, все добре. Але якщо вона починає тріщати, коптити або поводитися дивно, це може бути сигналом, що в кімнаті накопичена важка енергія. Склянка з водою біля ліжка. Вода – це один із найкращих природних фільтрів, який може вбирати в себе негатив. Налийте перед сном склянку чистої води і поставте біля ліжка. Вранці цю воду потрібно вилити подалі від дому, бажано у землю. Захист через особисту енергію. Перед тим, як засинати, подумки уявіть, що ви оточені світлом. Це своєрідний енергетичний щит, який не дозволяє нічому непотрібному увійти у ваш простір. Деколи достатньо просто сказати подумки: «Я закриваюся від усього, що мені не потрібно. Моє місце – це місце спокою». Не залишайте дзеркала відкритими. Дзеркало вночі може бути порталом для небажаних контактів. Якщо у вашій спальні є дзеркало, спробуйте хоча б на кілька днів прикрити його на ніч і подивіться, чи зміниться ваш сон. Приберіть речі, які можуть утримувати негатив. Іноді в домі є предмети, які зберігають у собі енергетику минулого, старі фотографії, речі покійних, антикварні статуетки. Якщо ви почали прокидатися вночі після того, як у вашому домі з'явилася якась нова річ, можливо, вона несе у собі чужу енергетику. Що робити, якщо ви вже прокинулися? Якщо ви прокинулися серед ночі і відчуваєте сильний страх або напругу, не залишайте це без уваги. Одразу увімкніть світло. Темрява – це середовище, де страхи посилюються, і іноді найпростіший спосіб повернути собі контроль – це просто ввімкнути лампу. Вмийте обличчя холодною водою.
Це допомагає не лише фізично освіжитися, а й прибрати енергетичний вплив, якщо він був. Вимовте слова захисту. Неважливо, чи це молитва, чи просто ваші власні слова, головне, щоб вони йшли від серця. Скажіть: "Я захищений, мій дім – це дім світла і спокою". Не лягайте спати відразу, якщо страх не минає. Спробуйте змінити положення в ліжку або хоча б трохи посидіти з відкритими очима. Інколи це допомагає обірвати той зв'язок, який змусив вас прокинутися. Якщо нічні пробудження трапляються часто, варто звернути увагу на загальну атмосферу у вашому житті. Чи не накопичилося у вас забагато стресу? Чи не переживаєте ви щось, що залишається невисловленим? Інколи саме наші власні емоції стають причиною того, що нас будять уночі. Але якщо після всіх цих дій ви все одно продовжуєте прокидатися серед ночі, відчуваючи страх або чужу присутність, можливо, це не просто випадковість. У такому випадку варто провести повне очищення будинку, щоб позбутися всього, що може впливати на ваш спокій. Про найсильніші методи очищення дому від негативної енергії я розповім далі. Перший крок для того, щоб зупинити нічні пробудження – глибоке очищення будинку. Це не просто прибирання від пилу, а позбавлення усього, що може втримувати негатив і викликати неспокій. Є кілька сильних методів, які використовували ще наші предки для очищення дому. Позбудьтесь речей, які тягнуть енергетику вниз. Уявіть, що ваш будинок – це жива система, яка накопичує все, що відбувається у ньому. Якщо у вас є речі, які асоціюються з важкими моментами у житті, вони можуть впливати на вашу енергетику, навіть несвідомо. Особливо небезпечні старі речі покійних, особливо ті, які довго не використовуються, антикваріат і речі з невідомим минулим. Вони можуть зберігати сліди подій, які вам зовсім не потрібні. Розбиті речі, тріснуті дзеркала, несправні годинники, символ застою та порушення енергетичного потоку, фотографії, які викликають у вас негативні емоції, наприклад, знімки людей, з якими у вас були конфлікти. Якщо ви помічали, що після потрапляння в дім певних речей ваше самопочуття погіршувалося або ви почали прокидатися вночі, варто розглянути можливість їх винесення, очищення дому водою та сіллю. Сіль здавна використовувалася для очищення простору від негативу.
Один із найпростіших способів – розчинити жменю солі у воді і обійти з цією водою всі кімнати, протираючи двері, підвіконня, кути та дзеркала. Вода повинна бути теплою, а сіль натуральною, бажано крупною. Є ще один метод – поставити склянку з водою і сіллю у кожній кімнаті на ніч. Вода вбирає негативну енергію, а сіль його запечатує. Вранці таку воду потрібно вилити за межі дому. Якщо ви помітите, що вода помутніла або сіль осіла дивними візерунками, це явна ознака того, що у приміщенні була важка енергетика. Очищення вогнем та димом свічки – це один із найсильніших способів очищення простору. Вогонь руйнує енергетичні застої, а також допомагає вигнати будь-які небажані впливи. Як правильно очистити дім свічкою? Візьміть білу свічку, бажано церковну, і запаліть її. Пройдіться по всіх кімнатах, особливо в кутах і біля ліжка. Якщо вогонь свічки починає тріщати, коптити або неспокійно горіти, у цьому місці є залишковий негатив. В такому разі затримайтеся там довше, промовляючи: «Я очищаю цей дім від усього зайвого, нехай тут залишиться тільки світло». Якщо у вас є сухий полин, ялівець або лаванда, їх можна використати для очищення димом. У старовину наші предки обкурювали свої оселі такими травами, щоб вигнати все, що могло порушувати спокій домочадців. Провітрюйте простір і змінюйте енергію будинку. Свіже повітря – найкращий союзник у боротьбі з важкою енергетикою. Якщо в приміщенні накопичилося багато негативу, після очищення обов'язково відчиніть всі вікна хоча б на 15 хвилин, навіть узимку. Дайте простору подихати. Один із найдієвіших способів змінити енергетику дому – переставити меблі. Коли ви рухаєте предмети, ви змінюєте енергетичний потік у будинку. Це особливо корисно, якщо ви постійно відчуваєте втому або прокидаєтеся вночі. Можливо, ваша спальня потребує змін. П'ятий захист дому перед сном. Якщо ви часто прокидаєтеся вночі з відчуттям, що щось не так, або бачите важкі сни, вам потрібен захист. Ось кілька простих, але дієвих методів. Склянка води біля ліжка. Вона забирає залишковий негатив під час сну. Вранці її потрібно вилити. Покладіть біля ліжка шматочок природного каменю, наприклад, чорний турмалін або гірський кришталь. Вони нейтралізують зайву енергію. Перед сном скажіть прості слова захисту. Мій дім – це місце світла. Тут немає місця для нічого зайвого. Не залишайте дзеркала відкритими напроти ліжка. Вночі вони можуть відображати не тільки фізичну реальність, але й тонкі енергетичні процеси. Що ви помітите після очищення? Якщо ви правильно очистите свій будинок, зміни не змусять себе чекати.
Найперші ознаки того, що все зроблено правильно, ваш сон стане глибшим і спокійнішим. Ви більше не будете прокидатися серед ночі без причини. Зміниться атмосфера в будинку, стане легше дихати, зменшиться напруженість, у вас з'явиться більше енергії. Раніше ви могли прокидатися вже втомленими, але тепер все зміниться. Очищення дому – це не просто ритуал, це спосіб повернути в простір гармонію, зробити його місцем сили, а не осередком проблем. Якщо ви помічали, що після очищення у вашому житті починалися позитивні зміни, напишіть про це в коментарях. Можливо, ваш досвід допоможе тим, хто теж стикається з нічними пробудженнями та неспокоєм у своєму домі.